Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі монета України одна копійка дві тисячі шостого року. Монетка магнітна, виготовлена з магнітної сталі. На аверсі бачимо напис Україна, тризуб, дата дві тисячі шостий та по боках колосся пшениці з листям каштану. Реверс має напис одна копійка та по колу ягоди калини у вісьми ячейках. Звичайна монетка коштує свій номінал в ідеальному стані. Ціна розпочинається від одного-двох центів за один екземпляр монети. Якщо попаде монетка, виготовлена з немагнітного металу, тут у мене ось верхня монета виготовлена з алюмінію, вона не магнітна, і ціна на таку монету стартує від ста доларів за один екземпляр. Мідні, латунні та інші коштують в рази дорожче. Також дорогими є поворот у сто вісімдесят градусів. Монетка стартує від двохсот п'ятдесяти до трьохсот доларів за один екземпляр монети. І брак аверс-аверс дуже рідкісний, так як і повороти, ціни на них ну, практично чотириста-п'ятсот доларів за один екземпляр монети. Також попадають не також часто такі з двойним кантом монетки. Ціни на них від п'яти доларів за один екземпляр монети. Якщо у вас є цікаві монети, пишіть, телефонуйте. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.